Поїхали. З Богом. Рижик, уйди. Давай. Давай, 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 золото. Давай, іди на кресло, іди. Іди. Не заважай. Все. Не заважай мені. Пожалуйста. Ой. Добрий день, народ. Сьогодні з вами я, Людмила, таролог-проводник. Уже другий раз намагаюсь записати, бо мені дзвонками збили розклад. Намагаюсь другий раз це зробити. Продовження, так сказати, бо не встигла на всі питання відповісти. А, зараз, секундочку, свічку постав. Ну, ти, ти мені заважаєш, ну ти скажи, який. Я розумію, що холодно. Рижик, уйди. Ну, Рижик, вуса припалиш. Це якийсь треш, правда. Відійди. Ти парень класний, звісно. Ти мені заважаєш. Так, поїхали. У нас третє питання, три питання, четверте питання. А, яка у нас буде зима? Така, як в минулому році? Ну, я маю на увазі з там відключеннями, з ударами по е, котельним, там, по ТЕЦам. Давайте дивитися. Будемо. Така, як в минулому році, чи а, гірше буде? Тільки я не запитую там, де окуповані території, там все розбито. Так, дивимося, як в минулому році. Угу. В минулому році, кажуть, длительний період времени були обстріли. А в цьому, ну, будуть обмеження. Будуть обмеження в, в електрики, будуть обмеження із-за обстрілів, да? Із-за обстрілів. Економія. Ну, атаки. Тут буде сопротивлення, тут будуть якісь, знаєте, таємні, не, не, не таємні, а, знаєте, пошуки а, не традиційних методів виходу з цієї ситуації, якісь нестандартні методи будуть шукатися. Угу.
Ну, очікувати треба, да. Що да, тут обстріли будуть, тут будуть по, по повітрю. Ну, а, бомби, ракети, шахеди, отака фігня. Спостерігати за розрушеннями будуть, які закінчаться. Закінчаться тим, що нехватка електроенергії буде. Ну, от не- нехватка недостатньо. Ну, тут жертви, жертви обстрілів. Ну, собственно говоря, що нам ще чекати? Від них можна було. Ну, знайдемо ми спосіб е, якось вийти з цієї ситуації. Найдемо? Найдемо. Вчитися будемо на майбутнє. Як вирішувати ці проблеми? Яким чином? А тим паче, що у нас є минулий опыт, і він прояснив дуже багато таких нюансів, а, як на длительный период времени сохранить е, в таємниці, кажуть, на майбутнє, да? Як свою силу сохранить, то есть си- силь- сильну систему на майбутнє. Угу. По колесу фортуни. Та, по колесу фортуни ми вже там научені. Нас на, навчила війна це дуже багато чому. Так що, да, як жити в нересурсному стані, як з цим розбиратися. Добре. Тепер. А, а, я хотіла сказати, там, когось дивує, що я зникаю. Я не пам'ятаю, я казала там попереду чи ні, бо я ж говорю, що сьогодні такий сумбурний е, розклад, бо давно не була в сіті і а, багато, багато питань виникає у людей, там починають мені писати, починають мені писати в личку. Не треба мені писати в личку, будь ласка. Я в такому е, місці живу, де нас обстрілюють кожен день, так що дивуватись нема чому. Пояснювати кожному в смс повідомленні я не хочу і не можу. Немає в мене такої можливості, коли немає електрики і немає інтернету. Стукать по дереву немає сенсу. Азбуку Морзе я не знаю. Добре, далі їдемо. А, М, Так, Наталія спрашує: добрий день, пані Людмила. А, ну, це було давно поставлено це питання, ще дві, дві неділі, не знаю, е, як це актуально чи ні. Давайте подивимося. Е, Тут в Дніп- Дніпропетровській області об'явили <clears throat> примусову евакуацію з віс- вісімнадцяти населених пунктів. Подивіться, будь ласка, чи буде окупація області та міста Дніпро? Буде окупація області? Буде. А місто Дніпро, буде окупація самого міста? Області буде. Угу. Ви знаєте, якщо буде, тут дуже така маленька частина. От показують, що маленька частина. Бажання, ну, тут обстріли будуть по Дніпру. А, й- але новий етап цей, м, до якого там стремляться, да, орки постійно, тут, тут захист хороший. В Дніпрі хороший захист. І що? По колесу фортуни. А, ну, судьба так повернеться. Тут старші аркани показують. І тузи, перестрілки туди-сюди будуть. А, це понятне діло. І що? Прорив? Ні, тут іде сопротивлення, а, не зможуть вони прорватися. Ні. А- Окупації ніякої не буде. Це точно. А дивимося, щось я ще хотіла подивитися по поводу Дніпра. Ну, згадай. А, оці вісімнадцять насел... населених пунктів. Їх евакуювали вже. Угу. Тут іде супротив, перестрілки йдуть. Ну, угу. Ну, кажуть, вони закончаться. Тут закончаться. Коли? Судьба міняється. З трьох сторон є шанс действия оці, які розстраюють. А, і тут якісь обманні действия, знаєте, як від військових. Тут якась а, маніпуляція. Що це означає? Ага. А тут кажуть, е, оборона стабільна, сильна, так що боятися не треба. Тут більше іде обмана. І що? М, Важко буде. Угу.
Ну да, тут переживання просто за дітей, за женщин, щоб тут разрушений, ну, як можна менше було. Тому і сказали за евакуацію, що от треба евакуюватися, щоб не разрушили і не постраждали діти. Да, бо оставатися під обстрілами дуже складно і важко. Добре. Доброго дня, Людочка. Коли будуть... А, поїдуть люди на Лівобережку у двадцять п'ятому році чи двадцять шостому, двадцять шостому році. Пишуть на лівий берег, повірте, не витримую, тому так і питаю. Ну, тут якісь обмани, ілюзії, обмани. Так, в двадцять п'ятому році поїдуть люди на Лівобережку. У двадцять п'ятому році. Будуть вертатися. Чи в двадцять шостому році будуть вертатися. Ну, ви знаєте, тут показують, що у вас тут емоції переповнюють. Ніхто вам зараз не буде відповідати, якби ви там не питалися таким методом або другим е, випитати, да, коли там можна буде їхати. Навіть якщо, навіть якщо і можна буде, то не зараз, і тут ідуть більше на емоції діють, і е, кажуть, сильно м, е, уход куди? Якщо приїдете, то дуже велику тяжесть іспитаєте вместе з дьяволом. Ну, хто же ж приїжджає? М, Поуїжджали. Куди уїжджали? Угу. Сильно чекати. Да, от ем, приїжджають там, хто же ж приїжджає? І попадають в луну. І, і а, ви пойміть одну просту річ, я вже скільки раз пояснюю. Я не можу в картах, е, карти Таро люблять, е, щоб було все точно, чітко. Чітке питання, чіткий, чітка відповідь. І то не на всі вони вам відповідь дадуть в війні. А, а тут, виходить, ви тут е, зі своїми емоціями, переживаннями, ну, в луні психологічні якісь загони.
Я вже казала вам. Ну, не треба мені писати одне й те саме по сто п'ятдесят раз. Вам нічого нового не скажуть. Якщо вам потрібно, потрібні е, чіткі якісь вопроси на ваші запитання особисті, звертайтесь в особисті розклади. Особисті розклади, вони платні. Я з вами в онлайні отак спілкуюся, один на один. Вот. І тоді будемо там відповідати по поводу там сім'ї або якихось, що у вас відбувається в житті. На, на дві тисячі двадцять шостий год, опять же, я кажу, тут таке питання, знаєте, абстрактне. Хтось приїде, хтось не приїде, хтось залишиться за кордоном, хто, у кожного своя ситуація. Я в спільних розкладах, в оцю, в общих, я такі вещи не дивлюся. Ну, це не скажуть вам карти Таро чіткої відповіді. У кожного свої думки по этому поводу. Ну, це ж не особистий розклад. Хто куди приїде? Захочете – приїдете, захочете – не приїдете. Тільки куди, в яку ви ситуацію попадете, і це вже, це вже інша історія. Ну, от, да, кажуть, нересурсно. Нересурсно, от немає сенсу. От я і перетасувала поки, нересурсно спрашивать. Уходим в дьявола пока с этой тяжестью, десяткой жезлов, одне й те саме показують. Ну, немає смисла зараз дивитися це все. Якби ви не обігрували це питання, ну, нема смислу. Всім це все розказувати. У кожного своя ситуація, знову ж таки. Так, Віталій. Ні, тут пишуть, тут спочатку Таро от пишуть. Доброго вечора. Подивіться село Чулаківка Голопристанського району Херсонської області, лівий берег. Дрони, скиди по людях, по, по дахах будинків. Чулаківка, що там відбувається? Ну, теж дві неділі пройшло. Ну, тут перестрілки. Тут е, якийсь прорив, жертва в жертву прорив. Длительный період часу по правосуддю ви там очікуєте як, м, переговорів. Зараз е, дуже, знаєте як, енергії мало. Ви тут обороняєтеся. Ну, тому що в луні, не знаєте, що далі буде. Сильно важко. А надалі буде така сама ситуація, чи щось зміниться? Надалі буде така сама.
Ну, тут багато таємниць, які зв'язані з обманами, з хитростями, якимись маніпуляціями. А, І тут багато ілюзій, багато е, розмов роз, е, між собою пускають слухи, м, який ужас-ужас буде, і от що там, да, росіяни победят, і от судьба поміняється, і ми тут блокировать будем. На самом деле, там, ну, сейчас на данном этапе м, пока сумбурна история. Тут блокується сопротивление м, выяснению а, про, про обстріли, про сильні перестрілки. А, Робота йде. Робота. Угу. Ну, по домам, кажуть, по людям по домам. І обстріл зверху. Ну, як ви кажете, дрони, да? Дрони, снаряди летять. По миру. Що буде? Длительный период времени. Ні, надовго їх не хватить. Оце єдине, що е, радує, що на длительный період часу таких от разгулів, що вони там розгулялися, таких не вистачить. Блокувати будуть е, з другої сторони, з нашої сторони. Тобто вони будуть давати ответочку, і виясниться, що е, робота ця угу, ну, в- уносить ресурс, і вони попадають в тупікову ситуацію, от де прийдеться економити на всьому. У нас в вересні, кстати, теж тут так, так дрони гуляли конкретно. Прям, прям не давали і по людям, і по домам, і по машинам, і по всьому. Зараз трошки воно якось волною йде. То більше, то менше. Що бо- башня? Разрушається. Що? Сила розрушається у них. М. Новий етап. Угу. Від нового етапу вони будуть оборонятися. Щоб все по новій затіять. Добре. Віталій спрашує, у нас на окупованій частині почали блокувати V P N, тому ми всі ем, відео, а, не всі відео можу бачити. А це довго ще така буде історія? Блокують V P N. Довго? Ну, кажуть, не кругом так, не везде.
Частково. В часті якісь є, е, все нормально, стабільно йде, а якісь часті відсікається. Там, видимо, зони. Ну, куди попадає е, зона действия, да? От, от воно там відсікається. Ну, скоро закончится, да. Тут, ну, просто йде, договорилися, да, так, добалакалися, що все скоро закончится. Угу. А вот эти действия, інформація пройде. Так як раніше вони, ну, так як раніше не будуть. Тут буде, буде розрушення, можливо, тої техніки, яка це все робить. А розрушення цих маніпуляцій буде. Угу. Тут розрушаться обмани. Ну, вони не хочуть, щоб люди знали інформацію, тому так і роблять. Скривають інформацію, яка відбувається навкруги. Тут судьба міняється. Везде показують, судьба міняється, все буде мінятися. Так що чекаємо, перетерпимо, переждемо. Великий шанс є. Все це стабілізувати. А, так. І Таїсія питає: "Добрий день, Людмила, чекаю ваших розкладів. Знову а, читаю, що лівий берег міста Дніпра може відійти рашці, бо вони прориваються. Скажіть, це правда?" Так, давайте дивимося. Лівий берег Дніпра, міста Дніпра. Відійде рашці? Ви знаєте, тут длительный період времени ще з минулих. Ой, тихо, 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 тихо. Промазав. Давай, заскакуй. Длительный період времени, так як раніше, от судьба, щоб помінялася, там якийсь прорив. Тут бажання з трьох сторон, вони якось напирають, да? Е, ну тут більше розговорів про ситуацію. То есть, а це залякування, що ли? Угу. Ну, ресурсу не вистачає їм на те, щоб це все зробити. Тут більше розговорів. Про очікування, про договора, про домовленості. Ну, кажуть, менше слухайте це. Ні, ну, стримуйте свої емоції. Таким образом вони как бы в тупикову ситуацію заганяють, і що?
Угу. Через якийсь період времени, пі- через паузу, дьявол буде уходить. Куда уходить буде дьявол? Ну, в большую тяжесть, йому це просто не по силам. Ну, дивіться. Через паузу, от якийсь період времени ще треба. Невеликий період времени, тому що паузу показують обычно, знаєте, як невеликий від, ну, невеликий відрізок. Уходить будуть в велику тяжесть, от їм буде важко що-либо взагалі м, завоювати, тому що тут як бідний е, на паперті з протягнутою рукою, не вистачає всього. А зараз тим, бо- тим паче йде холод. Холод, голод, знаєте як? Да, ось дивіться, перетасувала опять, одна й та сама карта. Дуже сложно у них все. Так що чекаємо. Е, <laughs> Перетасувала і все. Понимаєте? Дивіться, уход дьявола. Одні й ті самі карти вийшли. Всю карту, пе- ну, колоду перетасувала. Виходять одні й ті самі карти. Так що чекайте, трохи залишилося. Кажуть, чи- чекайте, по потоку йде інформація. Понимаєте? Спочатку я кажу, потім показують мені на колоді, що, ну, реально прояснять, е, що, що там буде, оце і, такі ілюзії ваші, кажуть. М, Ви проясняєте. Тобто якісь видумки. А тут е, розстроєні із-за цього, із-за цих ілюзій. От не треба розстраюватися, все буде добре, все буде Україна. Да, по миру. Ідемо до миру. Длительный период времени. Пока-пока.